Нутелла вже трішки нагрілася, можна і намазувати на хлібчик, так як білий хліб у нас закінчився, лише <laughs> сірий залишився, то хлопчикам ось розпакувала ще від матусі печиво, намазала його нутелкою. Таку смакоту зараз понесу їм в залу, вони перекусять та й відправлю їх вже в школу, побіжуть. А я зроблю нам з чоловіком бутербродики, наріжу з ветчини та з салямі. Ось там є в нас чайничок на тій сестричціній квартирі. Буду сьогодні йому там допомагати. Дорога в мене чекає така досить далека, тому що по трасі наше село Гореничі плавно переходить в село Гнатівка. Але там по трасі треба буде десь хвилиночок мені 40 пройти пішки. В принципі, я так засиділась в квартирі, вже і сама рада. Кажу чоловікові, на 3 годинки прийду, там позамітаю, поприбираю, може щось там подам йому, щось допоможу, нагодую обідом. Ось, і зроблю для вас такий відеообзорчик всієї там планування тої невеличкої смарт такої квартирки. Ось, тому так, відправляю дітей, нарізаю бутики і йдемо з вами. Вже нарізаю для чоловіка бутербродики з шинкою та з сиром. Ось, зроблю йому в термосі зараз чай, поставила чайничок. От, і ще виклала в шорцах рецепт дуже класний десертика тирамісу. Чесно кажучи, я б його зараз прям таки і не готувала б, але коли розбирала вже посилочку від матусі, то там вже ця баночка була ось так сплюснута, і на дні була вже така тріщина. З неї рідина вся вже витікала, я не могла зрозуміти, що ж то в мене потекло, наче все в вакуумних упаковочках все це. А я як взяла за неї, в неї прям рідина витікає. Думаю, ну куди ж вже, думаю, ставити вже, як я поставлю в холодильник. Вже все, попала мама, треба готувати. Ось, дякую моїй матусеньці, що вона прислала мені. Ось, а взагалі я не знаю, можливо, є якісь інші рецепти, також можна не саме тирамісу, якесь інше печиво брати. Ось, і так само такий взбитий оцей крем маскарпоне, він вершковий, можливо, також можна чимось замінити. Но у нас такий чисто італійський десертик вийшов. Не знаю, будемо пробувати, потім покажу, що з того вийшло. І забула ще сказати в шорцах, просто не вистачило у мене 3 хвилиночок. Бо знімала одразу в YouTube, щоб залити. А то відео, що після приготування ось цього всього треба одразу ставити в холодильничок, бажано надовго, десь на цілу ніч. Ой, зранку у вас буде такий до кави обалденніший десертик. Я вже вибігла, прогулюю своє нове пальто.
Ой, десь хвилин 30, а то й 40 мені йти. Я, до речі, вийшла рівно в 14:00. Як дійду, вам скажу, скільки ж зайняла моя дорога, покажу вам село Гнатівку трішки. Це таке досить, воно вже стареньке село, але там поле було, а потім повикупали ділянки з ОСГ, попереробляли вже люди під забудову. І такий досить новенький там мікрорайончик, де оцей будиночок двохповерховий, такий величенький. Пам'ятаю, скільки, 26 чи 28 там квартирок. І вони всі смарт, там маленькі. Маленьке планування від 20 квадратних метрів взагалі до 27, різні, 23-24 квадратних метрів. От, покажу вам там поруч також новенький будиночок зводять. От, там, де ми плануємо однокімнатну квартирку купувати. Взяла я з собою пакетик. Тут мої штани перевзутися, бо досить там так пильно ще у Альонушки. Ой, треба нам там прибиратися, треба буде. Подивлюсь, що чоловік якої роботи наробив вже. А друге перекриття мансардного поверху вже в них там є. Ось, тому що покажу вам це все. Зараз вже підходжу до центру нашого села. Покажу вам трішки будинок культури селища Гореничі. Так, ось тут будинок культури. Часто досить проходять різні вистави. Ось тут маленький парк, є лавочки. Влітку ось там, бачите, трошки далі такий гарний фонтанчик включають нам. Тут також є ще тренажери, але вони такі вже досить там і розвалені, розламані, діти дорослі. Ось. Там вже мало хто <laughs> тренується. В основному ось тут, бачите, є такий підйом невеличкий для тих, хто їде на колясках або з тачками. Зручний туди підйом. Це якраз іде ця дорожка вверх, ось там до церкви нашої Гореничської. Бачите, ось тут такі тренажерчики стоять. Це там ларьочок. Кожен ранок привозять нам свіже молочко, творожок, сметанку, ось там продають. Це центр села також тут куча магазинчиків, кава, шаурма, ось тут хлібчик смачний. Ой, тепер мене чекає така фінішна пряма. Котра, ну, то це як траса, така між домами, між жилими. А я гадаю, що навіть за 30 хвилин таким темпом зможу дістатися до того будинку. Ви знаєте, вчора після першого дня марафону мого такого фізичних вправ, то в мене вже досить болять <laughs> ноги. Ой, боже, я давно так вже не займалася. Ось.
І ви знаєте, сьогодні день такий, якось думаю, чоловікові трішки допомогти. Ось тому, мабуть, вже завтра будемо продовжувати наші вправи, наш такий марафон <laughs> до весни. Ось тут, до речі, покажу вам будиночок зараз. Він такий давно вже запущений. Ми дізнавалися, тому як хотіли купити його, а він для життя він зовсім непридатний. Ось, ну тут, бачите, дуже багато землі, дуже великий план. А тут десь соточок так 25, мабуть, аж велика діляночка, але, бачите, хатинка досить стара-стара. От, по центральній вулиці Куренич. І вони хочуть за неї, хотіли 50 тисяч доларів, зараз 45 тисяч доларів, ну, при тому, що будинок повністю під знос. От, його повністю треба демонтувати, прибирати і платити такі шалені кошти лише за землю. Ну, це якось занадто. Тому як бюджет у нас досить такий обмежений на даний момент, тому що продавати в Запоріжжі ми нічого не збираємось, тому так як там ціни обвалилися. Ось моя знайома жіночка ріелтор каже, зовсім нічого не продається, каже Оленка, зараз немає чого тобі продавати свою квартиру, тому як обстріли постійні, об'яв дуже багато, дуже багато хто хоче продавати квартири свої, але зовсім немає попиту, зовсім немає. Тому так, ось бачите, тут ще дома, дома йдуть, а далі взагалі вийдемо на такий, як би сказати, простір зовсім без будинків вже. В кінці нашого села почнеться, наче таке поле. Тут у нас лесосклад, лісом там дощечки продають, бруси, все, що хочеш. А там називається, як воно, пойма. Ось там також дуже багато діляночок було виділено саме під садівництво, але давно вже ніхто там не займається їм. Також ми дивились з чоловіком, там взагалі за 8 тисяч доларів можна було купити 8 тисяч, ой, 8 соток, боже, землі, але ж там взагалі глушина, навіть світла немає, просто таке чисте поле, і коли якби було багато снігу, ось, то бачите, такі наче схил туди йде, то вода би вся би стікала саме вниз. Там дуже висока така, височезна така вологість там дуже. І бачите, ніхто не живе, чисте поле. Там Гранд Бетон, ось такий бетонний завод величезний. О, тобто, якщо будемо будуватися, то <laughs> можна замовляти бетон зовсім поруч.
Бачите, оночки, кладовище. Це саме в кінці села нашого кладовища. Стільки прапорів, боже, боже. Скільки наших полеглих хлопчиків там лежить. Ой, кошмар якийсь. Ось цей гран-бетон. Туди підходимо. Ось бачите, а тут така тиша, такий затишок, класно. Це вже Гнатівка, вон там нові вже хати побудували люди. Ось, бачите, навіть шума немає, машин мало їздить. Ось, і так, ідемо, вже скоро будемо там на місці. Бачите, ось очки дорога, ось тут зупинка, а ось там будинок, в якому квартиру вже купила Альонушка, а там поруч будується ще один такий самий багатоквартирний будинок. Бачите, там також поруч так досить забудовано, нові хати стоять, і ось ці два таких великих багатоквартирних будиночки. Така кам'яниста дорога веде туди, насипна. Такого асфальту, звісно, ще немає, але в проєкті в них там досить непоганий проєкт. Всередині буде все в тротуарній плиточці, засаджено кущиками. Зараз покажу, де планують в тому новому будинку, що тільки фасади роблять, але вже є дах, вже і вікна стоять металопластикові. От, розкажу вам, з якої сторони там будуть дворики. Вони будуть, звісно, що невеличкі, але все ж таки власні. І з виходом якби на свій власний невеличкий дворик, де можна поставити буде навіть мангальчик невеликий, столик, стільчики. Ось так. Ось уже наша машина припаркувався, мій чоловік. Вже я майже дійшла. Дивіться, ось там вдалечині там такий ліс. Влітку тут взагалі настільки зелено, класно, свіже повітря, так затишно. І так тут одразу тихо, коли спустились подалі від шуму, від дороги, від траси. Ну, досить так класно для душі, тихесенько, спокійнесенько. Там вдалечині вже Білогородку видно, їхній ЖК «Білий шоколад». Такі теж новітні будиночки красиві, з фасадами там різнокольоровими. Мабуть, там не дуже гарно видно. Ось, бачите, ось там вхід. Йдемо ближче, вам покажу. І поруч ось той новенький будиночок, що будують. Сам будинок, в якому Альонушка купила квартиру. Вона купила її в розтермінування, якби в кредит під єОселю, під 7% річних. Вийшов від неї платіж 4 тисячі гривень на скільки років? Боже, на 20 років аж. Але ж таке, вона може і раніше її виплатити, чим платити 5 тисяч за орендовану квартирку, краще вже 4 та за свою. Ось там, бачите, новий будиночок, і з цього боку будуть відокремлені вихіди сюди на тераси власні. Можна буде потім відокремитися кожній квартирці, зробити кожний окремий свій дворик. Ось такі вхідні двері у під'їзд загальний.
Все, заходимо всередину. Ось тут такий спільний коридорчик. Бачите, це все квартири. Казала Альонка, тут мало ще заселених квартир, ще багато продається, десь 6 чи 7 квартир не викуплених, але тут мало хто живе, тому як ремонтується. Ось піднімаємося по сходинках на другий поверх. Тут таке велике вікно, освітлення. І ось в неї квартира на другому поверсі. Тут також таке планування, от бачите, все гарненько зроблено. Ось. Пофарбовано, встановлені вхідні двері, досить такі доволі непогані. Так, номер квартири в неї 24-й, якщо я не помиляюся. Зараз будемо стукати. До вас можна? Я туди попала. Привіт, Андрюш. О, все, я туди попала. Побачила одразу сходинки на другий поверх. <laughs> Одразу зрозуміла, що я там, де треба. Тут мій чоловік працює вже бідненький, голодний. Ти голодний? Злізай, я тобі принесла. Ух ти! Ви і там вже зробили. Боже, цього всього ще не було, коли я тут була. О, скільки тут бруду, сміття. Буде чим мені зайнятися пару годинок.
Будеш антигрипом проходити.
Да, антигрипом. <laughs> Ой, он чоловіка на мене свої плани.
Конечно.
Ось, бачите, як гарно, вони вже підшили гіпсокартоном. Спочатку ОСБ там були листи. Ось такий сендвіч зробили. А взагалі-то це металоконструкція така варена. Он сходинки на другий поверх. Ось дивіться, як круто зроблено, клас. І ще й навіть і там буде. То що у них там буде? Типа,
А що буде?
така як комірничка чи що там будуть все у них.
Щось таке.
Свої речі будуть взагалі там складати. Ось тут буде кімнатка їхня, малесенька, правда, там 1,50 м, наче ширина, але якраз ліжечко туди стане їхнє. Це буде там кухонька ось там прямо. А це все буде така як кухня-студія. Тут хочуть диванчик десь поставити, на стіні повісити плазмочку. Тут такими панелями ще заш'ється. Також той перестіночок, то буде їхньої <clears throat> донечки. Буде окрема кімната на другому поверсі. А ось там Альонка хотіла ж такі чи дзеркальні якісь, може, панелі поставити, щось, щоб збільшити якось візуально цей весь простір. Ось, будуть потім якось так думати. Де вам покажу, де буде санвузол. Ось тут навпроти вхідної двері заходите і одразу так Альонка собі зробила планування. Взагалі там двері мали бути вхід з тої сторони, якби з зали, але молодець, вона так перепланування зробила. Заходите, одразу тут буде шкаф, мабуть, з лівого боку поставлять вони собі. А ось тут буде вже в них санвузольчик. З лівого боку тут душкабінку вони поставлять. Тут ще освітлення нема, чоловік сказав, треба лампу. А тут буде Тут буде туалет, і ось так прямо буде цей умивальничок. А, так, тут буде піддон такий викладений, да, і просто така, як система, не знаю, мабуть, скляна така, скляні двері, да, Андрюш, щось таке. Скляна двері буде. Ось, зараз ще можемо піднятися, покажу вам цю таку винтову таку сходинки, як вона, лестниця. Гвинтова, щас подумаю, <laughs> скажу так. Ось тут вони також поставили собі інвертор. Це така класна штука, коли вимикається світло, це як акумулятор, накопичувач електричної енергії. Ось, потім він буде вмикатися, і в них будуть хоча б базові їхні потреби задовольнені. Це тепла підлога буде працювати. <clears throat> Ось, і також, може, якісь там лампочки, хоч на щось його буде вистачати. Ось це у них котел.
Там йому вистачать, наверное, все.
Андрюш, це електричний котел, так? Ось на 30 градусів виставлений котел. Це вони все повністю робили, все замовляли, машинну штукатурку, замовляли ось таку винтову сходинки такі залізні, це перекриття залізне тільки вийшло їй в 2000 доларів, навіть більше, 90 тисяч гривень вона віддала. Уявляєте, ну, каже, що десь плюс-мінус вже більше навіть 10 тисяч доларів вже вона сюди віддала. Для ремонту ось такої маленької квартирки, тут 27 квадратних метрів всього по підлозі, ну, плюс вони ще 15 квадратів, ось це верхнє приміщення зробили. Ось тут на другому поверсі вони поставили бойлера, який гріє їм водичку. Він буде захований, тут буде такий ще перестіночок, і це як буде така комірка, де будуть там шини зберігати свої від машини, там ще якийсь хлам складати. Ось тут буде кімнатка Вікусина, сестрички, донечки. Бачите, поставили на вікно таке собі. Також Альонка купила, молодець, його воно не беушне, просто хотіли будуватися, така сім'я, але передумали, тому вони віддали майже за півціни взагалі. Щось дуже дешево. Так, ось тут також будуть розетки для донечки, ліжечко десь там буде їй стояти. Тут, мабуть, столик буде стояти на углу. Ось тут шафу вона хоче їй, дзеркальце повісити там, якийсь комодик для неї з цієї сторони, якусь таку шафу невеличку придумає поставити. Чоловік мій весь в роботі робить підпорки такі.
Не.
<laughs> Чи що воно таке? Кажу, ну, мабуть, ти укріплюєш цю конструкцію, щоб не розвалилося. Це вже ось такі, да, там.
Направляючи для стойок.
А, направляючі якісь для стойок. Ага, буду знати. <laughs> Ага, так, ну молодець.
От, бачиш, така. Направляєш, щоб було за що його тримати.
Угу.
Бо тут воно не ниряє вверх.
Угу, зрозуміло.
А перестінок повинен бути прямо між цими балками. І за того прийдеться нам.
Ага. Тут буде перестінок, щоб було за що його кріпити, так?
Так.
Все, супер, зрозуміло. От бачите, єдине, що ось там вони перекрили собі вікно першого поверху, бо вони дуже великі, якісь такі ці вікна. Ну, вже як буде, чимось потім там закриють, задекорують. А можливо, ліжко там стане, і воно взагалі не буде і видно. Такий вид тут з вікна. Бачите, там багато таких новеньких будиночків в Гнатівці. Але селище, мабуть, таке воно вже доволі стареньке. Там є і старі попід трасою будинки біля дороги. Ось. Так, чоловік вже світло включив. Вже час так швидко плине. У нас є час до 6 вечора, тому як в 6 я маю Настіньку забирати, їхати до садочка. Зараз буду тут прибирати. Ось бачите, скільки сміття. Позамітаю, поприбираю. Чоловік каже, треба наверху ось ці балки буде вскрити.
Біозахист.
Білим якимось захистом буду скривати.
Біозахист.
А, <laughs> я кажу, білим якимось біозахистом буду вскривати ось ці верхні балки. Так, може, навчимось потрошку колись та також своє щось збудуємо. Вже сестричка купила сюди і холодильничок собі, взяла вона також в кредит ось в Samsung. Бачите, такий цікавий молочного кольору, такий він невеличкий, бо кухонька в них буде тут також досить компактна. Ось тут, бачите, де розетки, ось тут буде вже столешниця стояти. Електрична, тут немає газу, тому як буде електрична така поверхня вмонтована. Ось. Витяжку також вони думають не ставити, тому що вікно досить поруч. Можна буде відкривати замість витяжки. Мій чоловік вже поїхав за саморізами, щось йому не вистачило. Ось, а я буду далі працювати, тут прибирати, допомагати йому. Дякую вам за перегляд, за те, що ви були зі мною, прийшли зі мною. <laughs> Мені так подобається спілкуватися з аудиторією. Пишіть мені коментарі, можливо, щось якісь з'явились у вас питання до мене з приводу там цього житла, яке будується, можливо, комусь потрібно. У мене навіть є, я зв'язувалася з риелтором, є реальні ціни, реальна вартість цих квартир, які тут Вони смарт, маленькі, але для сімейної пари або для пари з однією дитинкою клас. От. Просто що Віка може поїхати в Одесу, вона там навчається в сестри. Можливо, вони з чоловіком навіть двох будуть тут жити, тому для двох це просто, ну, класна квартирка, 27 квадратних метрів, плюс така ще другий поверх надстроєчка, то, в принципі, більше й не треба. І головне, що нарешті за 15 років вона буде жити в своїй власній квартирі. Ось. Тому так, будемо працювати з чоловіком. Ось, змонтую ввечері вам це відео, і вже завтра будемо продовжувати наш <laughs> фізичний марафон зі схуднення. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще буде багато чого цікавого. Усім па-па!